Путінський прихвостень, що очолює світовий бокс, перейшов усі межі. Віталій Кличко має артефакт з Азовсталі. Та Боб Арум розказав, коли чекати бою Усик Ф'юрі. Увесь вогонь зі світу боксу дивіться на каналі Тайк Майсон. Мене звати Макс Діденко. Вперед! Полк А – це наша сталь. І в цьому переконаний боксерський мер Києва Віталій Кличко.
Сталеві кулаки стають міцнішими з Азовсталлю. Слава Україні!
Це ініціатива державного фонду United 24. Вони випустили браслети, до складу яких входить 5 грамів сталі з останньої партії, виготовленої на легендарній Азовсталі. Серія, звісно, що лімітована. Вартість одного – 1500 гривень, а всі кошти підуть на дрони для Збройних сил України. Особисто закликаю вас підтримувати наших хлопців та дівчат, що зараз перебувають на передовій, у той спосіб, у який ви можете. Особисто я довіряю волонтерській організації Ukraine Alive, що допомагають постраждалим від війни, а також нашій армії. Пам'ятайте, що кілька гривень на ЗСУ сьогодні – це звільнені міста та села на Донеччині, Луганщині, Харківщині, Запоріжжі, а також Херсонщині. Давайте допомагати. Усі деталі в закріпленому коментарі, тому залітайте. Давно не було новин про українського проспекта надважкого дивізіону Влада Сіренка, а розказати врешті є що. Відтепер менеджером українця буде Кіт Конолі. Мова йде про довгострокову співпрацю. Перевага нового менеджера Влада в тому, що на американському ринку його знають, і з ним працюють топові промоутери. Зважаючи, що бокс Сіренка прогресує, це може бути хороший місток для просування українця на нові ринки. За даними BoxRec, зараз клієнтами Конолі є Маркус Браун, Деніел Джейкобс, Адам Ковнацький та наш Сергій Дерев'янченко.
Как мой друг говорит, извините, виноват.
Ми зв'язалися з Владом, аби з'ясувати щодо подальших планів і поточної угоди з цим менеджером.
Стосовно моєї співпраці з Кітом Коннолі, хочу сказати, що я дуже задоволений, тому що вважаю Кіта топовим менеджером і впевнений, що у нас з ним буде дуже плідна співпраця. Він може допомогти в розвитку моєї кар'єри та організувати мені ті поєдинки, про які я мріяв в Сполучених Штатах. Наразі я вже почав тренуватися, знаходжусь в тренувальному таборі, дуже багато спарингую, підтримую фізичну форму, повертаюся, вірніше сказати, в фізичну форму і сподіваюся, що до кінця року в мене буде змога повернутися до рингу і показати хороший бій. Це нове відкриття для мене, це Сполучені Штати, це трошки інші боксери, інша країна, інша культура. Насправді дуже цікаво, але і дуже складно.
Я не знаю, я б хотів би відбоксувати з усіма топовими американськими спортсменами, можливо, і з європейськими. Ну, зараз ми дуже сконцентровані конкретно на поверненні до рингу. І вірю, що все вийде, і я зможу повернутися до кінця року.
Сергій Дерев'янченко на піку заробляв дуже хороші кошти разом із Конолі. Владу бажаємо того самого, а також багато топових боїв. У цьому от ролику в контексті Віталія Кличка я казав про те, що коли лідери суспільної думки типу Ілона Маска висловлюють свою думку про російсько-українську війну, це може нам тільки шкодити. І миру в Україні це не сприяє. А адептами Маска може бути якийсь Луїс Франції, Набухіко з Японії або, скажімо, Махмуд із Сирії. У своєму дописі в інстаграмі Махмуд або Мануель Чар згадує про бій з Кличком та розказує, як правильно вирішити цю війну. Від щирого серця бажаю миру для Росії та України, та щоб ця безглузда війна між братами та сестрами закінчилася. Опустіть руки та дозвольте вашим серцям поговорити, і ваші народи не будуть страждати, голодувати чи вмирати через безглузду війну. Дипломатія – найкращий спосіб, а бойкот б'є лише по бідних Україні та не досягає інших цілей. Використайте нарешті дипломатичні переговори, щоб забезпечити мирне завершення цієї війни. Я дитина війни та знаю, про що говорю. Я також втратив свою країну в безглуздій війні. Від щирого серця бажаю миру сусіднім країнам і нехай дорогий Аллах приведе вас до тями. Віталію Кличко, я бажаю тобі та твоїй родині всього найкращого і дякую за те, що ми разом вийшли в ринг. Це була честь для мене. Просто феноменально. Представник Сирії, де був розповсюджений тероризм, закликає українцям миритися з терористами. Круто, звісно, що є повага до Кличка, але якось бракує поваги до українців. У той же час Чара пов'язують із Тайсоном Ф'юрі на бій уже 3 грудня. Зараз відомо те, що Фурік уже готується та заявив, що на тижні оголосять ім'я його опонента. Втім, одне питання: а хто буде цим суперником? Чісора, Джошуа, Чар? Особисто я ставлю на... А ви, давайте позмагаємось у коментарях, хто буде найближчим суперником Тайсона Ф'юрі? Пишіть! Але з ким би не бився Тайсон у грудні, найбільш пріоритетним залишається бій із Усиком. І він цілком реальний, за словами промоутера Боба Арума. Безперечно, бій із Усиком можливий. Я практично щодня підтримую зв'язок з Егісом Клімасом, менеджером Усика, оскільки він також займається справами боксерів, яких ми просуваємо. Отже, я завжди стежу за цією ситуацією, і Клімас сказав, що він веде переговори з потенційними місцями проведення бою. Поєдинок може відбутися в останній тиждень лютого або перший тиждень березня. Це влаштувало всіх нас. Лютий! Березень! Ви серйозно?
На, серьезно.
Та цей Тайсон скільки вже бігає від об'єднавчого бою проти Усика. І повірити в те, що циган відразу за кілька місяців після грудневого поєдинку буде майже без перерви готуватися і виходити на Олександра, я в таку історію просто не повірю. Українцю та його команді вже точно пора шукати якийсь інший варіант на найближчий поєдинок, адже Ф'юрі точно знайде, як спетляти. Циган буде кружляти до останнього, відтягувати цей поєдинок, набивати собі ціну і просто чекати, допоки Усик постарішає і втратить у функціоналі. Мені здається, що такий сценарій цілком реальний. Завжди є речі, яких ніколи не буде достатньо. Це втрати росіян, це наша з вами русофобія, а також лайки та підписки на канал Тайк Майсон, адже ми чинимо культурний опір та вибиваємо Росію з українських трендів. А також нагадую, що про всі російські зашквари, а також крутезні події зі світу боксу я розказую у своєму телеграм-каналі. Давайте доб'ємо до 2000, посилання в описі, залітайте. Що в біса коїться в аматорському боксі?
Англійською мовою це треш.
Історія комплексна і вимагає детального пояснення, але реально важлива. Тому зараз поясню. У 2020 році Умара Кремльова, путінського посіпаку, обрали на посаду президента ІБА – Міжнародної асоціації боксу. Близько 56% усіх делегатів, тобто усіх представників національних федерацій, віддали голос саме за цього росіянина. Сумно засвідчувати, але факт. За Кремльова проголосувала і українська сторона на чолі з Володимиром Продивусом.
Мы же единый народ. Володь.
Единые славяне, единый народ, братья.
Да, единые братья.
При цьому Продивус став віце-президентом ІБА, а також увійшов до ради директорів, себто залишився на доволі хорошій позиції. У зв'язку з повномасштабним вторгненням Росії до України, росіян та білорусів почали поступово відстороняти від спорту як такого. І в боксі також це сталося. Адже допоки ракети летять з Росії та Білорусі та знищують українські спортзали, наші спортсмени не в рівних умовах. А росіянам типу норм. І світова спільнота на боці України і буквально сказала Росії та Білорусі:
Пиздуйте нахуй отсюда, ёб.
В Україні в цей час повним ходом іде війна. На полі, в морі, в небі, а також за президентське крісло у Федерації боксу України.
What?
В Україні за пальму першості змагаються двоє. Це Володимир Продивус, якого президентом визнає підвладна путінському прихвостню ІБА, а також Кирило Шевченко, якого президентом визнає Мін'юст, що підвладний українському уряду. І врешті на цьому тлі скандал. Кремльовська ІБА практично в ультимативному порядку закликає українську державу визнати Продивуса президентом Української Федерації. Інакше що та буде. І це шота сталося на чемпіонаті Європи з боксу серед юніорів, коли нашим хлопцям і дівчатам заборонили використовувати національну символіку. І це в той час, коли весь цивілізований світ визнає наші синьо-жовті кольори як ознаки та символи героїзму та свободи. Після невирішених міжусобиць ІБА на своєму офіційному сайті видає ось таке рішення: дозволити участь російських та білоруських збірних разом із їхніми національними гімнами та прапорами.
Це мерзость.
Це реально мерзость, типи.
І навпаки, санкції для України. Тепер українська збірна має виходити не як Україна, а як українська команда ІБА. Трясця. Ба більше, Продивус, як віце-президент ІБА, як страшний авторитет, сам про це дізнався лише постфактум. Це голосування провели таємно, а його просто не покликали. Обурений сьогоднішнім рішенням Міжнародної федерації боксу скасувати санкції проти спортсменів Росії та Білорусі. Тепер вони зможуть брати участь у змаганнях, виступати під своїми прапорами. Це повністю неприпустиме рішення, і воно було ухвалено таємно. Я вимагатиму проведення повторного, але вже відкритого голосування. Хочу особисто подивитися в очі всім тим членам ради директорів ІБА, які підуть наперекір совісті. Я вже неодноразово казав, принцип спорт поза політикою тут не діє. Те, що роблять російські та білоруські війська в Україні, це геноцид та масові вбивства. І жоден спортсмен із цих країн публічно не засудив злочини своїх країн. Це теж позиція. Ми точно не можемо допустити спортсменів-агресорів на міжнародні турніри, поки сотні тисяч українців захищають цивілізований світ від агонії диктаторів. Якщо в керівництві ІБА це не розуміють, то я зроблю все, аби для них все було ясно. Наразі, як мені здається, рішення має бути лише одне: бойкот ІБА і ультиматум. Або вони скасовують це рішення, або до побачення ІБА. А адекватний світ, що підтримує Україну, мав би піти також за нашим рішенням, адже ця ІБА зашкварена до неможливого. Крім ось цих терористичних рішень допускати білорусів та росіян, бокс виключають з Олімпійських ігор 28-го року. Вам це подобається? Це і є розвиток аматорського боксу. Що ще треба, аби оголосити справжній бойкот і залишити Росію за залізною завісою із Еритреєю, Сирією, Білоруссю, і нехай махаються між собою по місцевих болотах із варіжками.
Снимай перчатки, ушастый!
Але акцентую, не сцяти приймати радикальні рішення. Саме Україна має запускати антиросійські заходи і не чекати на когось іншого.
Літаки летять, будемо всіх бомбити.
А що Кремльову публічно сказав Олександр Усик? Гляньте у цьому відео. І на сам кінець, вірте в ЗСУ, допомагайте ЗСУ і пам'ятайте, що все буде Україна.